Сьогодні з четверга на п'ятницю я бачила найпрекрасніше, що можна тільки побачити. Я бачила перемогу, нашу перемогу України, перемогу України над ворогами. Звісно, це був тільки сон, але він був настільки приємний і настільки, здавалося, реальний, віщий. Вночі мене розбудила дитина, і я проснулася вся мокра, в поту і зі сльозами. Ці сльози в мене були одночасно і від смутку, і від радості, тому що, ну, хочеться вже тої перемоги, хочеться, вірю. От в мене було недавно день народження, і крім того, аби Україна перемогла і всі були живі й здорові, ніякого бажання більше не хотілося. Навіть святкувати особливо не хотілося, тільки так в кругу сім'ї. Я знаю, що це бажання кожного українця, але це було настільки реалістично. Я дуже вірю, що цей сон якомога швидше збудеться, тому що от дуже багато моїх снів здійснюється, вони якісь такі віщі. А ще кажуть, що з четверга на п'ятницю так взагалі якісь там віщі сни, тому я дуже вірю і надіюся, дуже хочу, вже тримаю кулачки за всіх воїнів. І сподіваюся на те, що цей сон і ці сльози будуть зрештою все-таки сльози радості. І ми все-таки скажемо ці слова, що ура, нарешті Україна, ми всі разом, Україна перемогла. Слава Україні!